Доброго здоров'ячка, шановні добродії. З вами Василь Швець, представник компанії Summit-Agro Ukraine в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Ми знаходимося якраз на території Чернівецької області, яка відома своєю замилуваністю і любов'ю до садівництва. І на сьогоднішній день ми перебуваємо в одному з найбільш інтенсивних і супер сучасних садів України, товариство «Молодіжна аграрна спілка».
Компанія заснована і інтенсивно почала займатися садівництвом з 2017 року. Наразі в нас 66 гектарів яблучних насаджень. Займаємося тільки яблуками трьох сортів – Гала, Голден і Джона Принц. По Джона Принцу ми трохи скоротили площі. Основний напрямок по сортах – це Голден і Гала. Працюємо в основному на закордонний ринок, в Україні дуже рідко і мало продаємо. Основний наш покупець – це Близький Схід, трошки Європа. Займаємося інтенсивно, розвиваємося. Сезон один із найважчих був в моїй історії, поки я займаюся садівництвом. Останні роки взагалі міняється погода дуже сильно, рання весна, ранній вступ вегетації, потім погіршення погоди, мороз, декілька морозів в останні роки бувають. Цього року на п'ятому морозі я збився з підрахунку, перестав рахувати і просто робив вже свою роботу, готував рослину до якихось стресових факторів. Дуже важкий, був сезон дощів дуже довгий, важко від хвороб було захищатися. Зараз посуха страшна, морози ми пережили, але залишились з врожаєм і дуже хорошим, як на такі погодні умови. Початок сезону – це борошниста роса. Якщо з паршею люди навчилися боротися, особливо в нашому регіоні, це рідко можна знайти, хоча дуже страшний ворог яблуні. Але стратегію, як ми з нею поводимось, вже всі розуміють, всі знають. З борошнистою росею трошки важче. Люди не всі вміють адаптовуватись під погодні умови, які створюються останнім часом, а старт вона дуже швидкий має останніми роками. Ми підлаштувалися під неї, ми з нею справилися, у нас проблеми не було і можу розказати чим і як. Друга проблема – це альтернарія. Альтернарія, яка як кожного року в більшій чи меншій мірі Основну проблематику воно робить в сховищі. До сховища ми не допускаємо. Якщо на листі десь невеличкі прояви у нас можуть бути, то в сховищі ми на яблуку не бачимо. Тому, я думаю, ми успішно доволі з нею справляємося. А так, в нас дуже інтенсивна схема. Ми дуже детально працюємо по кожній хворобі, по кожному шкіднику і працюємо на випередження, не даємо, щоб у нас були прояви в саду. Ми МІГІВУ довго апробовували, використовували, досліджували в різних нормах, в різних умовах. І цього року вже МІГІВА зайшла на повністю всю ділянку, на увесь сад. Ми вже попробували її плюси і мінуси, і тепер знаємо, як її використовувати, як отримати з неї результат. Якщо ми говоримо про триазоли або HDHI, ми можемо їх дуже обмежену кількість разів вносити в саду. І нам потрібно додати якісь нові молекули, щоб у нас не було резистентності. МІГІВА поки що немає її. Не знаю, як в подальшому буде. Наразі це хороший вихід в антирезистентних системах. Основа, коли ми її використовуємо, це період цвітіння. Період цвітіння найбільший розвиток альтернарії йде, і це то, на що ми хотіли повпливати. Борошниста роса, альтернарія. Ну і, звичайно, в період цвітіння в нас були дощі. Це розвиток парші в дощовий такий період, і ми закривали зразу три хвороби – паршу, альтернарію і борошнисту росу. Якщо використовувати декілька других продуктів, важче і дорожче виходить, ніж МІГІВА. Ми співпрацюємо з багатьма бджоловодами, які навкруги нас є. Вони привозять до нас свої вулики, це сотні протягом сезону цвітіння. І ми не можемо їх підвести, і щоб в них якісь сім'ї загинули. Ми з ними тісно співпрацюємо. Вони нам привозять, довіряють. І я мушу використовувати тільки ті продукти, які вже перевірені і не несуть шкоди бджолам. Тому МІГІВА – це хороший вихід. У нас стандарти Global Gap, і ми чітко мусимо по діючих речовинах під європейське законодавство підлаштовуватися. І якщо щось забороняють на ринку, то ми не можемо використовувати його. І кожного року один або два продукти з мого портфоліо в саду пропадає. Тому ми змушені шукати якісь нові рішення, щоб в нас не було проблематики, бо якщо ми не виростимо якісний продукт, ми на ринку не можемо конкурувати, а нам потрібна найкраща якість.
В компанії «Самміт Агро» досить хороші спеціалісти, які постійно на зв'язку. Я можу що днем, що вечором, що інколи навіть і вночі, бо ми оприскування вночі проводимо, комунікувати, якщо є якісь нюанси, і завжди дають дуже добрі рекомендації, чи то з їхніми продуктами, чи змішування з іншими компаніями їхніх продуктів. І навіть якщо в системі захисту є дуже багато конкурентів, по конкурентах теж можуть давати рекомендацію, бо спеціалісти також дуже широкого профілю з великим досвідом агрономії.
Як бачите, сад із самого початку закладений по всіх канонах садівництва. Відповідно, була зроблена підготовка ґрунту, встановлені антиградові опори, саджанці відповідної якості завезені, і так далі, і так далі, і так далі. І зрошення, і фертигація автоматична, якою керує агроном зі смартфона. І це все зроблено завдяки тому, що інвестори з самого початку встановили високу планку для отримання відповідного якісного товарного плоду, який має вийти на зовнішній ринок України. І не просто вийти, а завоювати той ринок і закріпитися, і бути на тому ринку постійно присутнім. Тому інвестори вибрали досить вартісний варіант закладки саду. І питання тут не стояло, скільки коштує, а питання стояло ефективність застосування і подальшого отримання відповідного якісного продукту. От, відповідно, вимоги до якості в даному господарстві високі, і застосування препаратів інтенсивне і досить збалансоване. І нова японська молекула, яка була синтезована і реєстрована в Японії в 2020 році, кінопрол під торговою назвою в Україні МІГІВА, зайняла досить суттєве, серйозне місце в системі захисту саду. Тому що із спілкуванням з агрономом ми, кажуть, дійшли висновку, що з паршою борошнистою росою вже навчилися працювати, вже є чим працювати.
І появилася нова, кажуть, хвороба в саду, вона не нова, але для інтенсивного садівництва це нове, альтернарія, яка досить активно псує не тільки листковий апарат дерева, а вона ще, якщо її з нею не працювати, вона переходить на яблуко, і тоді яблуко вже не є товарним, воно не має тих відповідних якісних вимог, які можуть йти на зовнішній ринок. Альтернарія проявляється в часі цвітіння, тому для агронома господарства було важливо зупинити розвиток цієї хвороби. І попутно зупинився розвиток і парші, і борошнистої роси. І таким чином ми отримали досить шикарний і якісний вигляд на даний час саду і продукції, де можна гарантувати, що буде отриманий відповідний урожай в розмірі, це трьохрічний сад, який може вже бути загружений 35-40 тонн. Це якраз ті вимоги, які ставлять до інтенсивних садів в цьому віці. І яблуко буде чисте, без проблем, буде організоване в сортові партії і відправлене споживачеві за межі України. Ґрунтуючись на досвіді даного господарства, рекомендую застосовувати і включати препарат МІГІВА у ваші системи захисту. Одночасно запрошую вас до співпраці з Самміт Агро у вигляді вподобайок і лайків цьому відео, і підписуватися на канал Самміт Агро, і писати свої зауваження і запитання до препаратів, не тільки МІГІВи, а й інших препаратів Самміт Агро, які застосовуються в садівництві і не тільки в садівництві, а в рільництві, і овочівництві і так далі. Ми, наші спеціалісти, я, зокрема, постараємось дати вам ґрунтовні і вичерпні відповіді. Дякую за увагу.